Нарешті відкриття спортивного оздоровчого комплексу в Миронівці. Шість років будівництва. Я як обласний депутат долучився в частині субвенції обласного бюджету п'ять мільйонів на електрофікацію, на каналізацію даного комплексу.
Ось така чудова зала з'явилася в нашій Миронівській громаді. Тут можна проводити ігри з баскетболу, з волейболу, гандболу, просто займатися руховими активностями. Зала облаштована глядацькими трибунами, більше ста чоловік. І, як ви можете зараз чути, у нас дуже добра вентиляція.
Ми маємо в даному комплексі спортивний зал двадцять на сорок, ми маємо безбар'єрність, ліфти на другий поверх, борцовський зал, спортивний для тяжкої атлетики зал. Сьогодні, я надіюсь, цей зал буде слугувати для громади як комплекс здоров'я, комплекс перемог, фізичного виховання для нашої громади, для нашого майбутнього покоління.
Нарешті у дві тисячі двадцять четвертому році він добудований, він, я думаю, з початку навчального року почне повноцінне своє функціонування.
Тут можуть займатися не тільки жителі нашої громади, але й військові ветерани. На базі цього тренажерного залу планується створити адаптивний клуб для наших військових та ветеранів.
Недаремно він відкритий у рік Олімпіади, і бажаємо, щоб він виховав не одне покоління олімпійських чемпіонів.
Раніше наші борці греко-римської боротьби займалися на другому поверсі екомаркету. Завдяки побудові цього великого спорткомплексу діти, які займаються греко-римською боротьбою, будуть займатися тут у великій просторій залі, і буде можливість тренерам залучати більше дітей до боротьби.